Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю вам доброго здоров'я, як завжди. У нас в кухні ми робимо ремонт, міняємо пол, кухню будемо міняти, тому що ремонт уже не робився сімнадцять років. Так що ремонт покажу вам пізніше. Зроблю такий ролик, і кому цікаво, подивитися. Хочу щиро подякувати. Так багато підписчиків у мене з'явилося, лайків так багато. Всім так сподобався мій тортик вафельний. <laughs> Так що дякую вам і дай Бог вам здоров'ячка міцного ще раз. Вийшла на вуличку, бо там пол у нас ложить майстер. Вийшла на вуличку в тепличку до розсади, але вирішила трошки погойдатися. В нас тут гойдалка така за хатою. Уже теж цій гойдалці років, років, років тридцять, це точно. І ми, буває, з чоловіком сядемо, він коло мене, ми тут вдвох вміщаємося і гойдаємося. Сусіди з нас сміються, кажуть, в окно бачимо, як гойдаєтесь удвох. Ну і що? Що тут такого? Погода у нас сьогодні пасмурно, прохладно, вітер. От. Такої роботи ще полуття немає. Займаємося господарськими роботами. Друзі, хочу вам показати мій часничок. Уже третій рік я його так соломою щільно вкриваю. І бур'ян, ну там подекуди щось, то не страшно. А так бур'ян не росте. І такий гарний часник, під низом він е, вологий, якщо суха погода. Бачите, який вітер дує. І гарний часник росте. Ось цибулька. Друзі, хочу поділитися з вами приємним. Значить, ось чотири винограда, такі гілочки, бачите? І я їх купила осінню в, в агромаркеті. І вони Були замотані корні в целофан і земля наліплена гарна. Це сорти кишмиш. І просто він лежав у погребі аж внизу. Там у нас земля. І я так на свій страх і риск положила його, не поливала ніде нічого. Але весною, оце недавно я його посадила, і ви бачите, так що можна так хранить в погребі. З осені купить, тому що весною може й подорожать. І вже листочки, приятно здивована я була, ви бачите? Ну, цей останній якийсь малесенький чи розпуститься, а може цей останній і не прийметься, будемо далі дивитися. А ці такі гарнюні, я така задоволена. Бачите, нас виноград люблять. Хоч у нас холодно тут, северна сторона. Бачите, петрушечка. Це з прошлого року. Так. Хто бажає, піде зо мною в тепличку. Вона з клійонки, така саморобна у нас, але тепленька, ми поки міняти не хочемо, тому що ось всередині, як в сауні, тепло-тепло, аж жарко. Я тут між рядочками вирішила прорвати бур'янець. Ось о, капусточка, тут і пізня, і цвітна, помідорчики різних сортів. Цей рік захотіла дебарао посіять. Ми дуже любимо помідорчики. Пекіночка, капуста в тепличці росте. Ви знаєте, ще й роде, і головки зав'язується. Сорт, ось бачите, бокал, тільки бокал сорт. Хороший сорт для теплички. Бачите, в мене розсада вся потрушена попелом. Попел це як добриво. Тоді я зверху поливаю водичкою, попіл розщеплюється і як добриво стає. Це мене навчила мама мого чоловіка. Їй зараз вісімдесят два роки. Так що ми їй за це дуже вдячні. Колись вам покажу нашу маму.
Поїдемо до неї, і я в неї попрошу дозволу, щоб її зняти. І вам її покажу. І стороні ось теж. Зараз буду виривати, бо бачите, між рядочками ось бур'ян треба повиривати, а тут ось гірочки посходили. Завжди в теплиці гарні гірочки, вже аж до морозів, а тут закриті двері тепленько. І вони ростуть і родять уже, і рідні всі роздаємо. Вже й вони теж не хочуть їсти, і наші діти, не внуки не хочуть, вже їм надоїли гірки, вже хочеться консервірованого, квашеного на осінь. Помідорчиків, гірочків квашених, капусти кислої, а гірочки в теплиці ще ростуть. Ну, така, бачите, хороша розсада. Ще вона буде неділь дві підніматися, а потім будемо висаджувати. Водичка стоїть, я набираю в тепличку, у баклажки ці, у відерко. Вона нагрівається, бо тут же так жарко. І потім, потім тепленькою водичкою поливаю. Одну сторону вже я вибрала. Продовжуємо виривати бур'янець. Друзі, нарешті я справилася в своїй тепличці. Вже щось на вулиці похолодало, я вділа кофтинку. Подивимося на кінечний результат, кому цікаво. Ну як, ви бачили, яке було і яке стало. Чистеньке. Зараз я полью тепленькою водичкою. Друга сторона. Порядочок в тепличці. Тепер наша розсада швиденько підніметься і буде коренаста, висока і гарна. Все треба трішечки підгорнути наші гірочки. О, які вони, бачите, гарненькі.
Я завжди так сію. По три кущика на одну сторону, а в кущику ще три кущика <laughs> і на другу сторону. А там як зійде. О, пропустила бур'ян. Так, де наша тут? Наші гірочки? А ось де вони. Тут ми теж підгорнемо. Вони люблять, як їх підгортають. І земельку кругом них треба спушити. Так, де наші тут огірочки? Ага, ось вони заховалися, капусточка полягала. Ой, бачите, тут окропчик нам мішає. О, так. О. Рожевий мед, делікатесний. Люблю такі здорові, цукрові, такі, як розламаєш, а вони такі аж цукрові всередині. Люблю такі помідорки. Далі, що у нас тут? Ага, оце теж такий на дрова похожий, Дон Жуан називається, середньоспілий. Будемо пробувати. Так, що в нас тут далі? Так, червоні м'ясисті сливки. Так, це теж. На цій стороні, це що у нас? Ага, лагідний, ось сюди томат лагідний. Це вони ранні, ранньостиглі. Це що, оранжеві сливки. Так, це ви поняли, пекінська капуста. Я вже говорила, бокал називається. Так, це капуста. Так, далі що в нас там? Чудо природи, такі здорові помідори, теж такі м'ясисті, цукрові. Наче зверху він жовтий, а всередині розрізаєш, і він червоний такий, дуже смачний. Так, там далі в нас перцевидні. Так, що тут? Сливки з гострячком, з таким носиком. Так, це ранні теж сливки. Тарасенко, червоні сливки, дуже гарний сорт. Теж червоні сливки. Дебарао рожевий. Посажу його тут у теплички, бо він такий пізній. Це другий сорт, то теж Тарасенко. Перцевидні, це теж перцевидні, а там що буратіно ще такі вони жовтогарячі, помаранчеві, такі, теж такі довгі-довгі і такий аж закручується носик. Такі дуже на вигляд красиві і смачні теж вони всередині цукрові, і як їх поконсервірувати, ой, гарно на вигляд, я ж кажу, і смачні.
Так, показала вам свою тепличку. Капусточки свої показали, там цвітна капусточка, Гудмен, вона так не сильно зайшла, а дуже гарна капуста, хто не знає, ось о, Уніботра. Ми сіємо її. І знайомі сіють, і сестричка моя сіє, теж займаємося. А це цвітна капуста Білий замок. Ну, це я по інтернету замовляла, побачимо. А тут що, базилік такий трошки зайшов там. Айстра щось не зайшла, а далі цинія. Цинія це по-нашому майори он посходили. Зараз польємо і на сьогодні хватить. <laughs> Попрацювали. Ідемо курочкам бур'янець висипемо. Горіх наш. Йому вже тридцять років. Він такий здоровенний. Наш город засаджений. Здоровий наш город ми обробляємо. Хватає всім діткам, внукам, всім. Так, ідемо курочкам бур'ян віднесемо. Петя, ти своїх курочок кормиш, да? Куколок? Курочок, куколок кормиш? Молодець, Петя.
And butterfly, little flower. He was invited to the sweet fragrance and butterfly, little flower. She wanted sewing
От і все, закінчила я свою тепличку порать. Бур'янець повиривала, полила і нехай росте.
Mm-hmm. Yeah.
Ми ремонт іде повним ходом. Вийшли передихнути.
Ну, хто передихнуть, а хто у теплиці бур'ян повиривав і е, полила тепленькою водичкою.
Моя.
Тепер трошечки відпочинемо.
Трошечки.
<laughs> Трішечки, да.
Фух.
From me so far, we don't need fate, we don't need it.
Клас.
Почили, пішли працювати.
Друзі, повела вас ще показати свої тюльпанчики, які вони красиві. Фіалочки такі біленькі, дуже красиві. А це в нас перед порогом така ялинка. Колись була така маленька, що ми на верхушечку на Новий рік надівали прикрасу. Прикрашала двір. А тепер така виросла метра, метра п'ять. Дуже висока і дуже красива. Які теж красиві тюльпанчики. Нарцизи вже відцвітають. Яблунька гарненько так цвіте. Привела вас ще до однієї ялинки своєї. Дивіться, яка краса. Жовте таке. І теж вона росте так швидко. Мабуть, місце їй подобається нашій ялиночки. Жужа, ти що там, скучаєш, да, Жужка? Жужа. Ай, хороша, Жужа. Жужа, ну подивись на. Жужка. Ой, я хороша. Друзі, а я дякую, що були зі мною. Нехай вам щастить і до нових зустрічей.